Вітаємо всіх, хто нас дивиться в Кагарлицькій громаді, загалом в Україні, а також і за океаном, і ми знаємо достеменно, що й такі є. У інформаційному тижневику «Кагарличчина» ми вам покажемо фрагменти подій і явищ, зафіксованих відеокамерою нашого телебачення протягом тижня, що минув. Ще один тиждень наблизив нас до перемоги. Слава Україні, її Збройним силам і всім, хто боронить соборну українську державу. Сьогодні до вашої уваги такі теми і сюжети у нашому тижневику. Кагарличчина попрощалася ще із двома воїнами-земляками, які віддали своє життя за Україну. Офіційна хроніка включає повідомлення про засідання оперативного штабу по координації дій під час воєнного стану. сьомого січня вісімдесята річниця визволення Кагарлика від німецьких окупантів. Багатопрофільна лікарня продовжує розширювати обсяг медичних послуг населенню. Дитячий будинок сімейного типу в Горохуватці отримав у подарунок автомобіль. Згадаємо і про свято водохрещів за новим календарем. Інша інформація і прогноз погоди у фіналі випуску. Земля Кагарличчини прийняла ще двох воїнів-героїв-земляків, які загинули за Україну і з якими громада прощалася у Кадомці і в Іванівці.
Сьогодні перше січня і виходить перший у цьому році випуск нашої передачі. Вітання всім глядачам з дві тисячі двадцять четвертим роком. А от дві тисячі двадцять третій завершився на сумній ноті, дуже сумній. Рік минулий поставив чорні великі крапки в кінці свого буття. сорок вісім годин тридцятого і тридцять першого грудня були днями жалоби в громаді. Хоронили наших захисників. В суботу в Кадомці, в неділю в селі Іванівка. Отож тридцяте грудня, Кадомка. Ми, журналісти громади, їхали в це село на похорон з боку траси, що веде на Ржищів. Звідти до будинку, де жив Ігор Шкрептієнко, до церкви і до цвинтара. Дорога була акуратно встелена по осьовій суцільною смугою із соснових гілочок і квітів. А обабіч дороги по всьому селу у скорботі на колінах стояли люди. І прапори, прапори, стільки жовто-блакитних стягів на похоронах, як кадомці ми ніде ще не бачили.
Військовий бригадний капелан отець Роман сказав, прощаючись із побратимами, що його переповнює гордість за всіх, хто прийшов на похорони Ігоря Шкребтієнка.
Гордість через весь наш народ. Сьогодні, рухаючись в цій траурній процесії, знаєте, я віддаю, мабуть, шану кожній людині, яка стояла на коліно. Я віддаю кожному, хто прийшов для того, щоб провадити цього героя. Адже він є воїном світла.
Тіло героя перевозять і прощаються на подвір'ї його будинку. Над закритою труною, покритою жовто-блакитним прапором, моляться священники Пе Це У Юрій Литвин, Василь Суп, Богдан Синиця. Основна ж частина молитов відбувається в місцевій стародавній церкві. Настоятель цього храму Юрій Литвин сказав у проповіді: нехай тепер уже наші воїни, які не тут з нами, а на небесах, борються і там за нас, і за нашу Україну, бо вона того варта. На кладовищі під час траурного мітингу заступник Кагарлицького міського голови Іван Сімцов сказав, що Ігор Шкребтієнко народився в Києві, переїхав в Кадомку з дві тисячі п'ятнадцятого, брав участь в АТО по дві тисячі шістнадцятий. З початком Великої війни пішов на фронт добровольцем. На Різдво Христове двадцять п'ятого грудня загинув біля села Кліщіївка. Зворушливим був виступ побратима Ігоря на кладовищі, а також уже згадуваного нами капелана сто дванадцятої бригади отця Романа.
Адже якщо ми опустимо наші руки, то вся Україна зникне. Зникне як нація, зникне як те Боже благословіння. І з одного боку біль, а з іншого боку величезна гордість. Гордість через те, що ми маємо таких синів.
Матері героя від сто дванадцятої бригади вручили пам'ятну відзнаку. При житті, до речі, Ігор Шкребтієнко отримав від головнокомандувача Збройних сил України Золотий хрест. Також матері героя, начальник другого відділення Обухівського районного територіального центру комплектації та соціальної підтримки підполковник Володимир Бойко вручив прапор України, яким було покрито домовину її сина. Прощалися з героєм усі, хто був на кладовищі, а людей було багато. Труну з тілом солдата передали землі. Прозвучав військовий салют, духовий оркестр виконав гімн України.
тридцять першого грудня, коли до Нового року залишалося зовсім небагато, в Іванівці в останню путь проводжали киянина Дмитра Загороднього, який вже матиме вічний спочинок біля могил батьків. Про рік старий і наближення нового згадували, крім усього, у своїх виступах на кладовищі староста Гороховацького старостинського округу Валентина Євхимищ, благочинник Кагарлицького благочиння Православної церкви України Юрій Литвин, який відправляв чин похорону разом із протоієреєм Василем Супом.
Гіркий переддень нового дві тисячі двадцять четвертого року, коли ворог приніс розруху, смерть, горе і сльози в усі куточки нашої країни. На превеликий жаль, не оминула біда і нашу громаду. Вітер на чорних крилах приніс сумну звістку з-під Бахмуту. Загинув Загородній Дмитро Іванович. Важко знайти слова втіхи, неможливо загоїти біль та гіркоту від втрати рідної та дорогої людини. Сумуємо разом з вами, низько схиляємо голови у скорботі. Нехай добрий, світлий спомин про захисника залишиться у пам'яті рідних, друзів, бойових побратимів, усіх, хто знав його, любив і шанував.
Завтра почнеться новий рік. І цей рік, який ми пережили, ми пережили сумом, смутком, жалістю і повинні пережити з молитвою за тих, кого з нами немає. І хто не війдуть у цей наступний двадцять четвертий рік. Вічна їм пам'ять, вічна їм слава і вічна їм повага. Тому що вони всі полягли за те, щоб ми перейшли у новий рік. Заради того, щоб продовжилось життя на нашій батьківщині, на нашій Богом береженій, але багатостраждальній Україні.
Траурний мітинг відкрив і вів заступник Кагарлицького міського голови Ігор Будюк. Загиблий народився і жив у Києві, звідки пішов захищати батьківщину, загинув у день Різдва Христового двадцять п'ятого грудня. Вічна слава і пам'ять воїнові. Герої не вмирають.
вісімдесят років тому, сьомого січня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, Кагарлик був визволений від німецьких окупантів. Цій темі ми присвятили наш наступний сюжет.
У нашій свідомості і в меморіалі в міському парку закарбовано пам'ять про той своєрідний різдвяний подарунок кагарличанам у сорок четвертому році. Майже два з половиною роки тривала окупація тоді селища, а Калиновий Яр у парку став місцем кількох масових розстрілів, сотень жителів, партизанів, підпільників, а в сорок першому полонених червоноармійців. Наскільки важкими і кровопролитними були бої за Кагарлик і прилеглі села, можна судити хоча б із того, що звитяга Букринського плацдарму Великощученки почалася двадцять другого вересня сорок третього, а останніми визволеними нашими селами стали Шубівка, Землянка, Бурти, Очеретяне, і відбулося те із тридцятого січня по перше лютого сорок четвертого року, тобто бої тривали понад чотири місяці. Через сім десятиліть війна знову прийшла на українську землю, але вже не із заходу, а зі сходу. Підтримати нашу стійкість може не тільки міць і звитяга Збройних сил, а й пам'ять про мужність дідів і прадідів, нинішніх захисників України.
п'ятого січня, в переддень вісімдесятої річниці визволення Кагарлика від нацистських загарбників, в Кагарлицькому парку біля меморіалу загиблим у Другій світовій війні відбувся захід. В ньому взяли участь керівники міської ради, військові, представники громадськості. Покладаються квіти до підніжжя пам'ятника Матері Скорботи. Мітинг відкрила та вела начальник відділу культури Олена Петленко. Звучить гімн України. А потім ведуча та директор Кагарлицького історико-краєзнавчого музею Валентина Віценко у своїх виступах закликали берегти пам'ять про тих, хто захищав батьківщину тоді, під час Другої світової війни, і нині, коли триває російсько-українська війна.
Висловлюємо слова глибокої вдячності усім ветеранам, учасникам Другої світової війни, усім тим, хто боронив наші землі у ті нелегкі часи і стоїть на захисті суверенітету, незалежності та територіальної цілісності нашої батьківщини сьогодні. Низько схилимо голови перед світлою пам'яттю тих, хто віддав власне життя у жорстокій боротьбі за свободу.
Бережіть пам'ять про тих, хто ціною власних життів здобував і здобуває перемогу.
В офіційній хроніці мова піде про чергове щотижневе засідання оперативного штабу по координації дій під час воєнного стану.
першого січня колись був вихідним днем. Зараз війна, тож перший день нового дві тисячі двадцять четвертого року в громаді, як і в усій державі, робочий. Тому традиційно проводився оперативний штаб у понеділок. Про рік минулий говорив і кагарлицький міський голова Олександр Панюта у своєму виступі на початку засідання. Міський голова ще прозвітується перед громадою за зроблене у минулому році.
За двадцять третій рік щось ми будемо говорити пізніше. Єдине, що ми знову ж таки знову повинні дякувати нашим військовим за те, що вони нам дають можливість жити, працювати в якійсь мірі і святкувати, відзначати. Тому їм всім спасибі. двадцять четвертий рік, е- перший день, будемо так говорити, щоб такі якісь нагальні проблемні питання були в громаді, їх немає. Ми повинні виконувати свої всі повноваження, свої посадові обов'язки, працювати для забезпечення життєдіяльності громади, в той же час не забувати про військових, про родини військових, про родини загиблих. Напрямок соціальний також з перших днів ми починаємо також е- паралельно, паралельно все це робити.
На штабі виступали традиційно керівники служб міської ради. Начальник відділу освіти Надія Мельченко нагадала, що в школах Кагарличчини зараз канікули, але до і позашкілля працює. Проводитимуться і олімпіади. Начальник відділу культури Олена Петленко інформувала, що п'ятого січня відбудеться захід у Кагарлицькому міському парку до річниці визволення Кагарлика від фашистів. Медики доповіли, що хворих на ковід за тиждень виявлено всього п'ятеро. Олександр Панюта представив на штабі керівника громадського об'єднання «Хоробрі серця» Віктора Великого. Віднині він буде офіційно працювати в Раді ветеранів на посаді заступника голови Ради.
У зв'язку з очікуваним погіршенням погодних умов зі значним похолоданням і можливими повітряними атаками ворога, який має підлу звичку робити все саме в таку погоду, Кагарлицький міський голова Олександр Панюта п'ятого січня провів оперативну нараду за участю керівників установ та організацій, підрозділів критичної інфраструктури, структурних підрозділів міської ради. Пряма мова очільника громади.
Не виключено, що буде знову потужна атака агресора, і ми повинні бути готові до реагування, оперативного реагування, якщо, ну не дай Бог, ми будемо надіятися, що не буде, але ми повинні бути готові до, е, якщо буде ситуація критична.
На нараді йшлося про забезпечення функціонування пунктів незламності, укриттів, резервних запасів пального для генераторів, інтернету, готовності до ліквідації аварійних ситуацій, надання необхідної допомоги соціально незахищеним верствам населення. Фрагмент діалогу Олександра Панюти із керівником підприємства «Кагарлик-Водоканал» Володимиром Черемисом.
На випадок надзвичайної ситуації придбаний на водоканал причіп, є генератор, який на причіпі з паливом заправленим, тому е, при потребі під'їхали, навіть відсутності електроживлення, накачали, наприклад, на совхозі першого травня башту, дали можливість людям брати воду і поїхали на інше. Я правильно все висловив?
Так, так.
Сьогодні все повинно бути забезпечено, включно паливно-мастильним матеріалом.
Кагарлицька багатопрофільна лікарня постійно дбає про розширення послуг, які надаються населенню Кагарлицької громади. Зауважимо, що чим більше тих послуг, тим більшим є і фінансування медичного закладу з боку Національної служби здоров'я України. У свою чергу, якість надаваних медичних послуг населенню теж серед факторів того фінансування, а вона залежить і від технічного оснащення та апаратури, які є на озброєнні лікарів. Керівництво Кагарлицької багатопрофільної лікарні, звісно, свідоме того всього і при підтримці місцевої влади, а також і благодійників, постійно дбає про вдосконалення матеріально-технічної бази закладу. У кінці минулого року діагностична лабораторія отримала куплений міською радою новий сучасний аналізатор, який видає широкий спектр аналізів крові. Апаратура хірургічного відділення поповнилася мобільною хірургічною лампою вартістю близько ста тисяч гривень, вже турботами благодійного фонду «Океан надії». Інформація від директора багатопрофільної лікарні Вікторії Костенко про нову апаратуру для офтальмології.
У нас також є такі послуги, як Офтальмологічні оперативні втручання. І також місцева влада нас почула. Нам потрібна була щілинна лампа, це офтальмологічне обладнання, через яке дивляться повністю очне дно. І лікар може собі проводити також і діагностику, і також видалення сторонніх, сторонніх тіл, і різні накладання швів, це мікрохірургія вже працює. Ми також подали пропозицію про те, щоб придбати таке обладнання. Нам погодили. Ми зараз в системі Прозоро через тендер запускаємо дану процедуру, викладаємо основні характеристики, які необхідні нам по даному обладнанню, і отримуємо пропозицію від того чи іного виконавця, який буде, ну, буде співпрацювати з нами.
Можливо, повторимося, що сьогодні доброчинці, меценати відіграють помітну роль у забезпеченні функціонування бюджетних галузей, особливо охорони здоров'я і освіти. І ми про це завжди розповідаємо. Тему продовжить наша співрозмовниця.
Закликаємо кожного долучитися, допомогти тому для того, щоб зберегти наш лікувальний заклад і максимально дати розвиток йому у всіх починаннях і всіх продовженнях, і бути максимально цілеспрямовано і конкурентно спроможним по відношенню до інших лікувальних закладів.
Десять дітей виховуються в дитячому будинку сімейного типу в родині Міщенків у Горохуватці. І от нещодавно ця велика сім'я одержала подарунок.
Голова Київської обласної державної адміністрації Руслан Кравченко у світлий день Різдва Христового передав нові автомобілі шести дитячим будинкам сімейного типу області. Серед них велика родина Міщенків із села Горохуватка. Автівки придбали коштом обласного бюджету, вручили родинам, де виховують десятеро дітей. Тепер їм буде легше ставатись в потрібні місця всією великою сім'єю.
І далі про тему дитячу, але дещо в іншому аспекті. Вже багато років поспіль в Кагарлику, а тепер і в Кагарлицькій міській територіальній громаді перший новонароджений малюк в особі його батьків отримує від міської ради подарунок. Спочатку це була побутова техніка, а тепер подарунковий сертифікат. Не відступлять від традицій і в двадцять четвертому році. Сертифікат на п'ять тисяч гривень отримують батьки малюка, який народився найпершим після нуля годин першого січня двадцять четвертого року. Подарунок вручать на першій сесії Кагарлицької міськради. Головні умови – народитися першим та щоб батьки малюка офіційно мешкали на території Кагарлицької громади.
Місце, де з'явиться на світ маленький призер, не має значення, чи це станеться в Кагарлицькому пологовому відділенні, чи пологових відділеннях інших міст України. Тож родини, де очікують поповнення в нашій громаді, не упустіть шансу отримати п'ять тисяч гривень. На час підготовки цієї передачі ми ще не мали інформації про народження малюка, так би мовити, учасника своєрідної лотереї з призом у п'ять тисяч гривень. За довідками звертайтеся за номером телефону, який ви бачите на екрані.
Водохреще – одне з найважливіших християнських свят у році, присвячене важливій події з життя Христа. У цю дату віруючі відзначають проведення обряду хрещення Ісуса в річці Йордан та його явлення народу як Спасителя та Месії. Водохрещу більше не відзначатимуть дев'ятнадцятого січня. За новоюліанським календарем свято наступатиме на тринадцять днів раніше, тобто шостого січня, а п'ятого січня українці відзначатимуть водохресний святвечір. Кагарлицьке благочиння Православної церкви України повідомляє, що шостого січня в суботу на центральній площі Кагарлика у день хрещення Господнього Йордана з дев'ятої години відбудеться богослужіння та велике освячення води.
Погода наступного тижня буде помітно холоднішою, ніж минулого. Здається, зима згадала про свої обов'язки. Отже, в понеділок, восьмого січня, хмарно і сніг. Стовпчик термометра вночі опуститься до дванадцяти градусів морозу, а вдень – мінус десять. У вівторок, дев'ятого січня, без опадів – мінус тринадцять, мінус дев'ять. У середу, десятого січня, невелика хмарність, місцями сніг. Мінус дев'ять, мінус чотири градуси. У четвер, одинадцятого січня, хмарно і вже сніг з дощем, тобто трошки потепліє. п'ять градусів морозу вночі, нуль вдень. У п'ятницю, дванадцятого січня, сніг з дощем. Мінус десять вночі, нуль градусів удень. Суботнього дня тринадцятого січня знову невеликий сніг. Мінус п'ятнадцять вночі, мінус чотири вдень. А в неділю чотирнадцятого січня мінлива хмарність і знову засніжить. Мінус п'ятнадцять, мінус три. Нехай проблеми і негода не роблять вам душі погоди. Шановне товариство, підійшов час поставити фінальну крапку під тижневиком Кагарличчина. Дякуємо вам за увагу, за довіру, за те, що були з нами. Вистоїмо, і все буде Україна. До побачення.